Навіть разом взявши участь у боях проти ЗСУ, росіяни та корейці ніяк не можуть дійти спільної мови. Протистояння і сварки часто виникають буквально з нічого. Буцімто у корейців кращі умови, або ж вони заглядаються на російських жінок чи вдаються до богохульства. Іноді все це доходить до крайнощів, що аж доводиться витрачати сили не на ворогів Путіна, а один на одного. Подробиці у ролику. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. Про те, що рашисти вороже ставляться до підмоги у вигляді північнокорейських солдатів, вже давно не секрет. Між ними постійно виникають протистояння. Однак такого жахливого інциденту, як це, ще ніколи не було. Один з рашистських телеграм-каналів пише, що по групі солдат КНДР відкрили вогонь рашистські військові через різні погляди на віросповідання. Купа двохсотих. Паблік «Кремлівська табакерка» повідомляє, що цей вкрай неприємний для самих солдатів КНДР випадок трапився в одному з населених пунктів Курської області, про що нібито повідомляють джерела в Міноборони. Конкретне місце вони відмовилися називати, щоб інформація про точне місце розташування корейців не потрапила в широкий доступ. Повідомляється, що північнокорейські бійці зупинилися у приватному будинку, кинутому господарями. Там їхню увагу привернула ікона Спаса Нерукотворного, яка лежала на столі. Далі цитую, що про це сказали рашистські військові. Корейці дикі вирішили, що це гарна таця. Розклали на ньому свої сухпайки й почали їсти. Вимазали всю ікону. Під час їжі корейських військових застав рашистський офіцер, який виявився людиною, яка глибоко вірує. Він нібито зробив їм зауваження у грубій формі, на що корейці відповіли хамсько і незрозуміло своєю мовою. Внаслідок цього виник конфлікт, і рашист дістав пістолет та відкрив вогонь. Уся група солдатів КНДР була перебита. Щодо рашистського офіцера нібито проводяться серйозні перевірки. Зокрема, він не міг відповісти на запитання, чому при ньому не було базового словника корейської мови. Загалом, за даними українських розвідників, поява північнокорейців у розташуванні російської армії викликає в окупантів тільки роздратування. В отриманому радіоперехопленні солдат РФ, що воює на Курському напрямку, висловлює невдоволення наказом забезпечити військових з КНДР дефіцитною бронетехнікою. Ось що він говорить у перехопленій розмові. Цитую: «Я його хочу ліквідувати сьогодні, так, після корейців. Можна?» – сказав окупант своєму командиру під час розмови. Звичайно ж, командир не дозволив цього зробити, однак, схоже, такі випадки досить часті. У головному управлінні розвідки також додали, що агресія в сторону представників інших національностей є досить поширеним явищем для рашистів, а тепер це зможуть відчути і північнокорейці. А про те, які очікування у Сил оборони України від тандему в боях армії РФ та КНДР, пише західна преса. Зокрема, видання The Guardian зазначає, що українські військовослужбовці жартують, що той, хто захопить першого північнокорейського військовополоненого, буде винагороджений ящиком шампанського.
Бійці українських збройних сил, які утримують територію в Курській області РФ, готові до можливого протистояння з північнокорейськими солдатами і не особливо стурбовані рівнем цієї загрози. Як розповів The Guardian один із солдатів ЗСУ, він же вивчає корейську мову. Цитую: "Я вивчив кілька фраз: це руки вгору, киньте зброю і повільно йдіть до нас. А ще скиньте бронежилет і каску", розповів він. Днями повідомлялося, що північнокорейські солдати вже б'ються під Суджою і вступили в зіткнення з бійцями ЗСУ. Який буде їхній вплив на поле бою, поки що не зрозуміло. Далі цитую українського військового. "Ми не знаємо, як Москва буде їх навчати або спілкуватися з ними. Це можуть бути фанатичні професіонали з тоталітарними душами або ж хлопці без досвіду з іншого континенту. У будь-якому разі ми готові до загрози. Вони просто марно поляжуть", каже військовослужбовець. "Насправді ми будемо передавати північнокорейців компетентним органам", каже боєць Збройних сил України. Він говорить, що, на його думку, росіяни в Суджі навряд чи б стали переховувати поранених іноземних солдатів. Вони їх просто кинуть. На його думку, курський рейд був успішним, незважаючи на небажане прибуття чотирьох північнокорейських бригад і перші зіткнення. "Ми домоглися більшого, ніж хотіли або очікували. На війні не все так просто, але загалом ми налаштовані позитивно", каже він. Про те, чим солдати КНДР можуть бути корисними для української розвідки і навіщо Росія приховує їх, розповів колишній співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках Іван Ступак. За словами експерта, офіційно підтверджених доказів присутності солдатів з КНДР на території Росії поки що немає. Є лише посилання на повідомлення українських військових, які кажуть, що бойові зіткнення були, і називають приблизні цифри північнокорейських військових, які потрапили під обстріл. Також, за даними Івана Ступака, командування армії РФ намагається приховати їхню наявність. Ось що говорить експерт. Російська Федерація грає таким чином. Вона ж намагається вийти з цієї історії з північнокорейськими військовими трішки хитро. З одного боку, вона не приховує, що вони беруть участь, отримують форму, на них навіть знаки відмінності, але є інформація, що їм роздають документи уродженців Бурятії або якихось віддалених регіонів, де вони візуально схожі на уродженців цих регіонів. Для того, щоб у разі загибелі цих військових Україна не мала чітких даних, що це північнокорейський солдат. У нього будуть документи Бурятії чи якогось іншого східного населеного пункту чи східної території, пояснює він. За словами експерта, зараз в українській армії опрацьовуються варіанти контактування із солдатами КНДР і вже виготовлені розмовники з простими фразами корейською мовою. Ходять чутки про те, що є представники Генерального штабу Південної Кореї в Україні та південно-корейської розвідки, які допомагають психологічно намалювати портрет північнокорейського військового.
Як переконати його здатися, каже Іван Ступак. І є така ймовірність, що у разі навіть попадання в полон цих північнокорейських солдатів ми відразу не дізнаємося інформацію, не побачимо кадрів допиту, бо є інша інформація, що родичі цих солдатів перебувають в ізоляції у Північній Кореї, і у разі розшифрування, розкриття особистості полоненого всі його рідні та близькі будуть репресовані. Експерт упевнений, що у разі попадання північнокорейських солдатів у полон обмінювати їх не будуть, але існує ймовірність, що вони поїдуть до Південної Кореї. Там вони будуть цікаві для пропагандистських цілей та розвідувальної інформації. Будь-яка інформація з Північної Кореї має колосальне значення. Хто командир, що трапилося з попереднім, чому його прибрали, яке забезпечення. І ось навіть такий примітивний, проте дуже важливий, упевнений він. Наприклад, здати аналізи цим військовим. Там можна побачити, який раціон харчування у цих солдатів, яких мікроелементів не вистачає в організмі, і на цій підставі зробити довготривалі висновки щодо забезпечення всієї армії. Зрозуміти ситуацію з кількістю полків, дивізій із забезпеченням, знову ж таки, харчуванням, снарядами.
Далі можемо почути і військовослужбовця ЗСУ, і політолога Кирила Сазонова. Він коментує події на фронті, і найбільше він зосереджує увагу на Курщині, адже відомо про те, що останні 2 доби там точаться також досить потужні бойові дії з противником. Ворог намагається прорватися і начебто вони хочуть противника нас висунути із Курщини до Сумської області, адже кидають не лише гарматне м'ясо у вигляді КНДРівців росіяни там, а й ще й найкращих штурмовиків почали застосовувати на цій ділянці фронту. Тож щодо подій на Курському напрямку, щодо Курської операції, подробиці можемо почути далі від Кирила Сазонова.
Ворог намагається прориватися. Ми так вважаємо з хлопцями, що таке є завдання в них із якимось, як кажуть журналісти, дедлайном або до Нового року, або до кінця січня нас з Курщини на Сумщину таки посунути. Поки успіху не мають, кинули вони своїх, мабуть, ну, найкращих штурмовиків, це морська піхота та десант. Наша 41-ша МБР тримає позиції під Суджею та шлях на Зелений Гай. Проти нас працює 810-та бригада морської піхоти кримська, і саме до неї кинули цих північно-корейських вояків. Позавчора зранку почались великі десантні штурми. Наша арта на ходу знищила два бетра ворожих, навіть десант не встиг спригнути. Третій розстріляла Бредлі вийшла. І ввечері вже хлопці з ССО, які працюють поруч, теж на той самій ділянці знищили ще три бетра. Загалом, кажуть, тільки по напрямку, окрім нас працюють сусіди, 10 одиниць бронетехніки за світлий день тільки. По особовому складу я навіть не знаю скільки.
В той же час з'явилася інформація від видання Forbes з приводу мирного плану Трампа і про те, що він нібито спонукав війська РФ та КНДР піти у наступ у Курській області.
За словами журналістів, російські та північнокорейські війська почали наступальні дії у Курській області, маючи на меті скористатися планом Трампа щодо перемир'я. Сама стратегія американського політика, на думку авторів, виглядає нездійсненною. Таким чином, російські морські піхотинці за підтримки військ Північної Кореї атакували українські позиції у Курській області, щоб відвоювати якомога більше території до того моменту, коли новообраний президент США Дональд Трамп запропонує заморозити конфлікт. Про це пише видання Forbes. Для росіян це була баня, але не варто очікувати, що вони припинять атакувати, тому що одна із пропозицій Трампа полягає у тому, щоб Україна і Росія погодилися на перемир'я уздовж нинішньої лінії фронту. Йдеться у матеріалі. Журналісти пояснили, якщо план Трампа дійсно спрацює, то Росія фактично здасть 435 квадратних кілометрів своєї території в обмін на приблизно 20% України. Президент Росії Володимир Путін може дати добро на це і, здавалось би, вигідний обмін, йдеться у статті. Автори матеріалу підкреслили, що 810-та бригада морської піхоти РФ та війська КНДР атакували позиції ЗСУ в Курській області із застосуванням щонайменше 14 БТРів, 10 із яких були знищені, пошкоджені або покинуті. У 17-тонну машину може втиснутися до 10 військовослужбовців, а це означає, що 810-та морська піхотна бригада могла втратити загалом 140 осіб, хоча, ймовірно, принаймні кілька із них змогли врятуватися із палаючих БТРів, пояснили журналісти. На їх думку, Кремль може зазнати великих втрат, намагаючись ліквідувати Курський виступ. Цей компроміс, ліквідація виступу в обмін на сотні або навіть тисячі жителів, може бути вартим для російського лідера, але тільки якщо існує реальна перспектива утілення мирного плану Трампа в життя. Поки що не зрозуміло, чи це так, ідеться в матеріалі. Основна проблема, на думку журналістів, полягає у тому, що Трамп вимагає створення демілітаризованої зони уздовж 800-мильної лінії фронту, але не пропонує жодного способу забезпечити її дотримання, через що його пропозиція виглядає наївною. Росія і Північна Корея, можливо, перекидають війська і техніку на Курську дугу у спробі створити саме умови для перемир'я, яке може ніколи не настати, підсумували автори матеріалу. Ну і також далі наш колега із фабрики новин Василь Пахньо розповідає, як на Курщині росіяни пішли колонами по 4-5 бронемашин з двох напрямків. У районі Погребків їм влаштували почесний розгром. І це їхній третій контрнаступ виявився, напевно, найпровальнішим. З приводу ось цих наступальних
Як Спарта, адже вже якщо розпочали, то потрібно до кінця дійти. Це хороша може бути розмінна монета для того, щоб росіяни не думали, що можна просто забрати територію України. На цьому все скінчиться. А якщо можуть бути якісь мирні перемовини, якщо вони втрутяться і їх розпочне в цілому Дональд Трамп, який з 20 січня вже буде офіційно після інавгурації президентом Сполучених Штатів Америки. І Також експерти вважають, що Курська операція, вона, в принципі, вже виконала певну місію свою, хоча, звичайно, втримати краще позиції і в подальшому. Ну, а, до речі, у виданні Forbes пишуть про те, що Російська Федерація зможе обміняти 700 квадратних кілометрів Курської області на 20% українських територій, якщо все ж таки план Трампа спрацює. Видання пише, що згідно із цією ініціативою лінія фронту буде заморожена, а Путін буде намагатися залучити КНДР до угоди, щоб повернути курські землі. Це коментує і військовий Збройних сил України Денис Ярославський, який каже про те, що якщо буде заморозка конфлікту, заморозка війни, а якщо це трапиться так, як пишуть зараз певні західні ЗМІ щодо пропозицій мирного плану від Трампа, то тоді Курськ потрібно і можна буде саме.
Так от поговоримо саме, що трапилося, зокрема, із ще такими, знаєте, бавовняними подіями для рашистів, а саме у Ростовській області. Стало відомо те, що невідомий безпілотник успішно атакував полігон із російськими військовими у Ростовській області. Удар відбувся вночі, саме 3 листопада, у наметовому містечку, де вже спали російські строковики. Втрати невідомі, але дійсно цікаво, як і що там трапилося. Так от далі більш детально. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, розповів тимчасово окупованого Маріуполя у себе на сторінці, розповів наступну інформацію, те, що оригінальне повідомлення по прильоту в Ростовській області, наслідки якого ми бачимо в попередньому посту. 3 листопада моніторингова команда групи «Перша серед рівних» Андрущенко повідомляє, і наступне йдеться там. Те, що на полігоні дислокуються строковики, і там розташований 102-й мотострілецький полк 150-ї мотострілецької дивізії. У мережі з'явилися кадри наслідків атаки безпілотника по полігону російських окупаційних військ у Ростовській області. Координати полігону, фото та відео з наслідками удару опублікував деякий телеграм-канал. Полігон розташований на схід від міста Новочеркаськ. Це орієнтовно у 200 кілометрах від поточної лінії фронту по прямій. Зазначається, що це сталося ще 3 листопада, і на опублікованих відео один із росіян розповідає, що атака відбулася вночі. На відео видно декілька спалених вщент наметів у результаті атаки. При цьому, за твердженнями росіян, людей під час атаки в наметах нібито не було. Але, як зазначають у Defense Express, судячи з пошкоджень, які видно на відео, дрон міг бути оснащений бойовою частиною із суббоєприпасами у вигляді невеликих кульок, яка ефективна для знищення, зокрема, живої сили. Повідомляється також, що на полігоні дислокуються строковики. Загалом там розташований 102-й мотострілецький полк 150-ї мотострілецької дивізії. При цьому, за твердженням росіян, людей під час атаки в наметах нібито не було, їх вивезли напередодні.
Але в той же час не лише там проблеми у рашистів, але з'явилася інформація про те, що було цієї ночі на території Рашистської Федерації, а саме у Тульській області. Стало відомо те, що там атаковано хімкомбінат у місті Алексін. У 2013 році підприємство відновило виробництво композиційного прес-матеріалу АГ-4С та освоїло випуск прес-матеріалу ТЗС-1Ф, що дозволило задовольнити потреби підприємства ракетно-космічної галузі та галузі звичайних озброєнь. Ну і також хімкомбінат виробляє компоненти, які використовуються у створенні порохів для боєприпасів великих калібрів, зазначає Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Що відомо? Те, що відбулася серія вибухів у місті Алексін в Тульській області. Пізно вночі, 9 листопада, регіон атакували невідомі дрони. Під удар міг потрапити місцевий хімкомбінат, дописували росіяни. Ну і також БПЛА могли атакувати і Алексінський дослідний механічний завод. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на російські телеграм-канали, зокрема на опозиційний «Астра». Місцеві повідомляли про щонайменше 11 безпілотників. Ну і також у своїх чатах росіяни бідкалися про серію гучних вибухів. Перед цим російські монітори писали, що Тульську область атакують дрони та в регіоні начебто працює ППО. Отже, як би рашисти не захищали свої важливі об'єкти, бачимо, що дрони дійсно літають, безпілотники невідомі чи то відомі допомагають. Ну і, звісно, також люди допомагають, які подекуди влаштовують такі от непереливки, скажімо, там на території Рашистської Федерації. Тому, звісно, вдячні цим дронам, вдячні те, що відбувається на території РФ. І ось уже з'явилася оновлена інформація, те, що дрони СБУ та Сил спеціальних операцій уразили Алексінський хімкомбінат, який виробляє для військ РФ порох та боєприпаси. Цієї ночі дрони СБУ та Сил спеціальних операцій завітали у Тульську область РФ на Алексінський хімічний комбінат. Він входить до корпорації «Ростех», що виробляє боєприпаси, порох і матеріали для російського ВПК. З 21:30 у різних областях РФ оголошували повітряну тривогу через прольоти безпілотників. А о 3-й ночі тульчані почали писати про атаку на хімкомбінат, вибухи та рух пожежних машин, які прямували до місця займання. Ну і що зазначили саме поінформоване джерело в Службі безпеки України. Цитую. СБУ комплексно відпрацьовує по об'єктам на території РФ, котрі залучені до війни в Україні. Ураження складів зі зброєю, військових аеродромів та підприємств, які є частиною російської ВПК, знижують, пробачте, спроможність Росії тероризувати нашу країну. Отже, дрони не невідомі, а відомі. І тому можемо, скажімо так, сказати, дякувати нашим захисникам за вкотре виконану результативну роботу.